Привіт всім, друзі! Як завжди, з сонячного Winnipeg. Хто мене дивиться вперше, живу я в Winnipeg, провінція Манітоба. Це по центрі Канади. Отже, друзі, перед тим як я почну це коротеньке відео, я хочу вас попросити, поставте, будь ласка, вподобаєчку, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, підтримуйте українськомовний контент. Буду вам дуже сильно вдячний. Отже, друзі, дивіться, сьогодні я натрапив на таку штуку, коротше, коли людина писала там, що ну, і що їй не подобається в Канаді. Я хотів це трошки відкоментувати, тому що подумав, що це класна штука. Людина має правильну думку, але трішки я з цим всім не згідний. І хочу вам сказати, дивіться, от люди, які ще не були в Канаді, ну вони були, але вони ще хочуть вернутися, думають, чи вертатися, чи не вертатися, це для вас. Або люди, які в Канаді вже і думають, чи їхати з Канади, чи не їхати, це також для вас. І можливо навіть ще є такі люди, які ще не були в Канаді, хочуть приїхати. Це також відео для вас. Отже, що хочу я сказати? Хочу сказати наступне, що Манітоба, іменно якщо Winnipeg ми розглядаємо, тут півроку літо, півроку зима, грубо. Але типу тут є осінь, зима, літо, весна, ну все, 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 все є. Просто воно є по-своєму, по-канадському. Дуже багато людей каже, що от тут тільки літо і зима. Тут є весна, тільки весною нема мінус 20, мінус 25, мінус 10. Ну, типу, тут сухий клімат, воно так не відчувається. Так, я не буду прикрашувати нічого, тому що насправді тут суворі зими, без машини, ще раз повторюсь, дуже тяжко, дуже тяжко, просто мега тяжко без машини зимою. Ви собі навіть не представляєте наскільки. Постійте просто, коли автобуси ще так не чітко ходять, постійте на морозі мінус 35 з вітром на зупинці. Навіть тих 5-10 хвилин. Ви просто приофігієте. Вибачте за такі слова. Мені дивіться, от мені подобається Канада, є свої плюси, є свої мінуси, але є багато моментів, які мені подобаються. Хто мене давно дивиться, я багато розказую, чого я в Канаді, чому вона мені подобається. Є багато моментів, так? Які мені подобаються. Є моменти, понятно, що мені не подобається, але Там та дівчина писала, чому вона була шокована від Канади, що вона там когось дивилася і кожна людина це індивідуально. Тут я з нею згідний, тому що я казав тисячу разів на рахунок того, що не дивіться блогерів, можете дивитися блогерів, але ваша думка має бути особисто своя. Якщо ви, от, наприклад, зараз в Канаді, вам не подобається ця країна взагалі, не мучте себе, тому що ви до неї не привикнете. Якщо у вас ні капельки вас не хоче взагалі, не одна капелюшечка вашого тіла не хоче залишитися тут, то просто не мучте себе, їдьте там, де вам буде комфортно. Якщо ви сумніваєтеся, дайте собі час, подивіться, поставте на ваги всі плюси, мінуси, так чи ні. Не потрібно дивитися ні на кого. Наприклад, я знімаю, от бачите, в мене відео все відбувається в автомобілі. Чому? Тому що я показую от, все як є, прямо, без всяких оцих, не вибираю якісь кращі картинки, гірші картинки, я показую ті картинки, які є насправді. І ви маєте це розуміти, що Канада не є різноманітна, така різноквітна. Може, Ванкувер, Онтаріо, да, трошки краще. Ну, набагато, напевно, краще. В Онтаріо я був, не скажу, що мега-мега краще, але Ванкувер, напевно, краще, ну, 100%. Але краще жити в дешевій провінції, чим жити в дорогій і платити просто космос. І так в дешевій провінції платиш космос. Друге, що вона казала, що нема в чому вийти, куди вийти, є куди вийти. Є багато ресторанів, є багато всяких закладів, можна вийти куди хочете. Так що тут я не згідний. І люди, я вам скажу так, треба завжди слухати сильних людей. Чуть трошечки я з нею не згідний тут, що не треба слухати взагалі нікого. Треба слухати, дивитися на сильних людей хоч трішки, тому що вони реально, ті люди, від них можна чогось навчитися, так? Які кажуть не здаватися, що у вас все вийде. На таких людей треба дивитися. На таких слабаків, які вам розказують, які слухай, я там був в Канаді, я тобі не рекомендую взагалі їхати в Канаду, тому що Канада взагалі ніяка.
Окей, нема питань, можливо, для тебе, чувак, вона ніяка, а для мене вона якраз нормальна, так? Тисячу людей, тисячу думок. Не існує ідеальної країни, запам'ятайте. Не існує взагалі країни, де все буде гладко, де будуть одні плюси, ні одного мінуса. Так що, друзі, потрібно трошечки включати холодний розум, думати тільки про те, що де вам буде пасувати, де вам буде краще, так? І запам'ятайте, найкраще подивитися блогерів в загальному, якщо ви хочете дізнатися про Канаду, там, де не будуть розмальовувати красками все. Тому що коли ви будете дивитися таких блогерів, де все розмальовано красками, то у вас буде просто дуже велике-велике розчарування в Канаді. Повірте мені то, що я вам кажу, тому що я кажу правду. Я дивився блогерів, коли їхав сюди в Канаду, дуже багато, але я був підготовлений максимально, так? Але я навіть не думав, що наскільки все, ну, просто, наскільки ще краще треба було готуватися, тому що, повірте, Європа і Канада — це зовсім дві різні планети. Щоб збагнути все, наскільки тут масштабно, тут реально потрібно сюди приїхати, подивитися, чи вам ця країна взагалі заходить, чи подобається, ось якось так. Зараз десь мушу стати, виключити це відео, тому що я не буду порушувати правила дорожнього руху. Друзі, бо я забув, блін, цю кнопку, що виключає, не з телефона з собою. У мене є така спеціально, щоб не нарушати правила дорожнього руху, я можу виключати його повністю в дорозі. На жаль, я забув, але телефон рукою я, звісно, не потягнуся, бо я не нарушаю правила. Друзі, ось таке відео вийшло. Якщо вам подобається, буду дуже вам вдячний за вашу підтримку. Запам'ятайте ще раз, вам повторюся, в енний тисячний раз, не існує ідеальної країни. Не думайте про те, що у вас щось не вийде. Думайте про те, що у вас вийде. Якщо людина хоче, буде зубами асфальт гризти, в неї все вийде, повірте. Все в неї вийде. Від вашого бажання, від ваших оцих пробивань стіни, от таким своїм характером, Просто пробивним. Все у вас вийде. Не слухайте людей, які вас тянуть вниз, які вам розказують: ти не роби так, не роби так. Робіть, що хочеться. Робіть те, що вам серце підказує. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Дякую за перегляд цього відео.